Так, вітаю всіх. Зараз розпочнеться на YouTube у нас трансляція. По крайней мере, я ще не бачу. Технічні налаштування. Так. Тому що у нас, я думаю, будуть гості сьогодні. У нас розіслано багато запрошень. Так, всі спікери на місці. Я пишу в чат. Можете поки написати в чат на Ютубі. Паралельно зайдіть десь на Ютубчик і напишіть.
Я поки на Ютубі не можу писати. Може, ще сторінку обновлю.
Так. Лізочка, у нас там ще якісь питання? Да, Діма, в тебе вийшло.
Да, в нас затримка з початком ефіру. Це, можливо, налаштування, яке ви робили, яке ви мені казали.
Що затримується трансляція, да? А тут написано, що йде прямая трансляція, а вона не йде.
Мгм.
А що нам зробити для того, щоб вона пішла, Ліза?
Так, дайте мені трішки часу, хвилинку.
Так, ну поки ми не в Ютуб, не на Ютубі, поки ми не в ефірі. В цьому місяці мають бути підключення. Я знаю, що Діма має також постаратися зробити в цьому місяці підключення, вийти на безоплаточку. От.
Ми можемо зараз з вами спробувати перепідключитися заново, може, це за вашого паролю, який запитала.
Тобто по тому самому посиланню зайти в цей?
Так.
Так, ребят, тоді давайте всі виходимо і зразу ж заходимо по тому самому посиланню.
Так.
По старому, там, де що було посилання, да? По старому посиланню заходить.
Так.